В нашій програмі говоримо про жінок, про яких неможливо мовчати. Вітаю в ефірі програма «Успіх на шпильках». Наша сьогоднішня героїня велику сцену майже проміняла на кулуари Верховної Ради. І тут можна побачити її частіше, ніж на власному концерті. Наша сьогоднішня героїня – народна депутатка України, народна артистка України і просто україночка Оксана Білозір. Оксана Білозір – україночка українського народу. Вона одна з перших ще в радянські часи почала нести в маси саме українську пісню. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році отримала звання народної артистки України, а з дві тисячі четвертого почала активно займатися політичною діяльністю. Основні законотворчі пріоритети Оксани Білозір – це питання закордонного українства, рівні права та можливості для жінок і чоловіків та законодавче впровадження культурної політики. Нещодавно відсвяткувала тридцятиріччя своєї творчості. Одружена, має двох синів. Пані Оксана, добрий день.
Добрий день.
Раді дуже вітати вас в гостях в нашій програмі. Ви зараз активно займаєтесь політичною діяльністю. Чи вистачає у вас часу на вашу творчість? І скільки ви надаєте часу, зараз приділяєте творчості вашій?
Творчість для мене це зараз хобі, а фактично це моя місія. Місія, як я переконана, з якою я прийшла на цю землю. І чим би я не займалася, політикою, активною громадською діяльністю, коли мене не стане, десь в історії або в літописах України буде моє ім'я озвучене у площині саме мистецькій. Тому це суть мого життя, але на сьогоднішній день, і, до речі, я це рішення прийняла десять років тому, що нова країна, нові можливості. Я поступилася свідомо місцем для того, щоб на сцені могли з'являтися нові цікаві, яскраві українські зірки, носії нової традиції, нової культури. І я вважаю, що це правильно.
А чому ви, <clears throat> ви кажете, що ви <clears throat> надали право, ну відступили, скажімо так. Чому?
Ну, правильно, я вважаю, що я правильно зробила, тому що, знаєте, кажуть, на сцені місця вистачить всім, але от сьогодні, наприклад, ми бачимо так, представники російської культури досить агресивно є присутні в нашому музичному просторі, а це означає, що українська музика, відповідно, має менше місця. І якщо ще ми, артисти, скажімо, які вже відбулися, які вже маємо своє ім'я, які маємо свого глядача, будемо також плече о плече стояти, ми не дамо можливостям новій культурі сьогодні піднятися. А вона обов'язково повинна бути, тому що без цього нема майбутнього.
Як ви оцінюєте сьогоднішню культуру, власне, сьогоднішню музичну творчість тих молодих людей, які, ну, або вже є співаками, або прагнуть стати відомими і успішними?
Хто має бути ним, той буде. Знаєте, бо все від Бога. Якщо твоя місія така визначена, зверху туди обов'язково при любих обставинах, при любих можливостях, при любих політичних ситуаціях ти цю місію будеш нести, тобі будуть створені відповідні можливості. Ось. Але, звичайно, зараз говорити про високе мистецтво, наскільки воно дотичне до масової культури, так, складно говорити, тому що якщо ми раніше говорили, що було, розвивалася українська культура, українське мистецтво, то сьогодні таке слово, як шоу-бізнес, вже перетворило мистецтво на повну комерцію, і в нас існує цілий ряд різних проєктів, тобто молодих зірок, молодих виконавців, молодих груп, які є проектами бізнесовими. Я, наприклад, працюю в сфері мистецтва вже тридцять років. От, власне, в минулому році я відзначила свій творчий ювілей, тридцять років творчої діяльності, і я завжди всім своїм студентам, тому що я ще працюю в Київському національному університеті культури і мистецтва, я завжди їм кажу, що важко сісти на коня, але ще важче на ньому їхати. І для того, щоб дійсно це була мета твого життя, щоб життя твоє було у цій пісні, а пісня – це для душі, потрібно бути наполегливою, цілеспрямованою, амбітною і ніколи при ніяких обставинах не спускатися, скажімо, на якийсь рівень, який не задовільняє твоє внутрішнє его. Треба бути гордим тим, що ти несеш цей прапор.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
В той час, коли ви, ви власне, відкривали українську пісню, так? Е,
Ні, я не можу сказати, що я відкривала, але я була...
ну, ви одна з тих людей, хто саме асоціюється от у мене з українською піснею.
Е...
Я коли от Оксана Білозір – це україночка, це українська наша пісня.
Це правда, це правда.
Тобто, ну, для мене це особисто, я впевнена, що для багать-, для багатьох людей це так.
Ну, так воно є, бо і називають мене в народі україночка.
Так, україночка, так. Що тоді треба було для того, аби стати Співачкою і нести, власне, українську пісню в маси? І чим, і чим відрізняється теперішня молодь від того, ем, від тодішньої молоді вашого покоління?
Любити. Взагалі все, що ти в житті робиш, чим ти не займаєшся, для того, щоб реалізуватися в цьому, в своїй професії, в своїй праці, на своїй життєвій дорогі, треба це любити. Просто треба безмежно любити ту справу, яку ти робиш.
Де зараз ви найчастіше виступаєте?
В основному це благодійні концерти, це якісь такі високі заходи, це якісь жертовні концерти. Ну, але для того, щоб мати, скажімо, свою творчу форму, то я раз, два в місяць обов'язково десь працюю, тобто проводжу касові концерти, для того, щоб і моя група, яка зі мною працює, мій балет, який зі мною вже багато років працює, і я в тому числі, підтримували свою форму, постійно тримали на пульсі, скажімо, ниточку сучасності в собі, не відриватися від реалій нашого сьогоднішнього життя.
Е, і ще таке запитання, що стосується творчості. Чому не знімаєте кліпи?
Кліп можна зняти, але для того, щоб кліп побачили, його потрібно поставити в ротацію. А в ротацію поставити кліп сьогодні надзвичайно складно, тому що треба мати певний бюджет фінансовий, і він дуже великий, цей фінансовий бюджет, для того, щоб поставити в ротацію.
Кошти?
І тому, в принципі, я не переслідую мети, в мене немає мети сьогодні, скажімо, себе крутити, піарити, так, у вигляді, там, скажімо, кліпу. Мене повністю задовільняє, скажімо, великий гранд-концерт, який я проводжу в Палаці Україна, так, системний великий концерт на два шляхи.
Ну, дуже рідко, тому що якби всі хочуть постійно піаритися, це трошки так дивно, але з вами залишається все ж таки ваш глядач, глядач, якого, який ви ще здобули в свою, свої дев'яності україночкою, правда?
Я вам скажу, у мене зараз уже ем, такий період, коли я десять років займаюся політикою. І дуже важко мені було б зламати стереотипи, скажімо, від співачки, тому що ми маємо відношення до співачок, ну, до артистів, до митців, в основному таке дуже половинчасте, так?
Поєднати. Угу.
Тобто ми не завжди дооцінюємо роль митців в нашій, в розбудові нашої держави, і не завжди митці оцінюють свою роль. Тобто надають відповідного значення і своїй самоосвіті, і своєму творчому громадянському росту в цій країні. От. І тому ем, за десять років мені вдалося вже зламати, скажімо, стереотипи, і сьогодні вже люди позиціонують мене як політика і, в другу чергу, як артистку.
Я вважаю її і, і поважаю і як політика, і як людину, яка працює в сфері культури.
Знаєте, знаєте, я от як Оксану Білозір завжди сприймав і сприймаю ще з дитинства як, як, як прекрасну артистку, як, як людину, на, на піснях якої я виховувався. І от, чесне слово, я коли її особисто бачу, у мене до неї якісь такі ніжні почуття, я навіть не можу говорити, що вона моя колега по політиці, бо, бо це для мене це зірка. Мені здається, її відношення до цієї жінки в Верховній Раді особливе. Коли проходить Оксана Білозір, всі чоловіки, як мінімум, розступаються. Це однозначно, бо, бо, бо йде, перша красива жінка, а по-друге, це зірка, це гордість нашої нації.
А чому політика? От звідки виникло таке рішення піти в політику?
Я думаю, це в мене в спадок від моїх батьків, тому що батько мій був політв'язень, репресований, і він в сталінських таборах відсидів більше восьми років, хоча був ув'язнений довічно. І я виросла в такій саме українській сім'ї, в українському середовищі, на Галичині. Це сформувало якесь своє світосприйняття, сприйняття моє особисте. І я розуміла десь підсвідомо раніше, що цю місію я від своїх батьків повинна перейняти і на місці, де буду знаходитися я, також реалізовувати. Я переконана, що мої два сини, у мене два хлопці, також будуть це робити. Знаєте, завжди у кожній країні, при любих обставинах, в кожній нації, при любих е, ситуаціях е, Богом є забезпечена присутність певної категорії людей, які в даному випадку українство тримають на собі. Я вважаю, що мій обов'язок полягає в тому, щоб це українство тримати в собі, передати своїм людям, щоб воно було. Бо якщо ми є, і якщо ми стільки пройшли руїн протягом, скажімо, становлення і життя на цій землі саме українства, Богом завжди був даний нам шанс бути. Тому я цей шанс реалізую і передаю наступним поколінням у вигляді своїх дітей.
Що б ви найперше змінили в нашій країні? От пофантазуємо, якби була така можливість, найперше, що б ви змінили? Ви багато, я впевнена, багато робите, але ну, найбільше, за що у вас душа болить?
Такі, так мене душа ні за що не болить, бо я радію кожному дню. І я вважаю, що наша країна, як би важко, складно нам не здавалося, але вона йде надзвичайно цікавим шляхом розвитку. І е, змінитися е, нам потрібно внутрішньо самим, кожному окремо.
І от коли ми там змінюємося самі, стаємо мудрішими, стаємо толерантнішими, приймаємо цей світ у вигляді, скажімо, християнської ідеології, тобто це примирення, це, це розуміння одне одного, вміти побачити і почути, вміти спільно вести дискусію з різними конфліктуючими групами, нам це потрібно навчитися робити. І це є ознака якраз і європейської ідентичності, тому що європейці всі так живуть. А ми з вами знаходимося в центрі країни і фактично є європейською країною, і є європейцями по де-факто. Нам потрібно тільки європейську ідентичність або самоусвідомлення себе такими змінити в собі. І от коли я працюю з людьми, ти працюєш з людьми, ми одне одному допомагаємо змінитися внутрішньо і прийти до правильного, прагматичного переосмислення світу і сприйняття його таким, яким воно сьогодні є реальним, а не віртуальним, або якою би мрією би не хотіли би жити. Ми живемо тільки тим фактом, яким сьогодні, до речі, самі собі створюємо.
Ви сказали про ваших дітей, ваших синів. Чи не хотіли б ви, щоб вони займалися творчістю? Ви сказали, що хочете, щоб на, наразі чим вони займаються, і чи не було у вас бажання ще, ну, можливо, раніше, щоб вони все-таки були більш творчими людьми?
У мене два сини, старший Андрій, молодший Ярослав. Між ними десять років різниці. Старший Андрій дуже хотів працювати в культурі, в мистецтві, але ми так сіли з ним і прийняли таке рішення, що наша сім'я, а ви знаєте, перший чоловік в мене був Ігор Білозір, і це його син. Ми з ним вирішили, що ми для української культури вже жертву свою склали. І тому я запропонувала йому більш прагматично підійти до свого майбутнього осмислення свого життя. І він сьогодні закінчив інститут, інститут міжнародних відносин Київського національного університету, має фах юриста, міжнародне право і має свій власний приватний бізнес. Розвивається сам, шукає для себе можливості, намагається завантажити своє життя цікавими, яскравими ідеями і проектами. Молодший син зараз навчається в Київському національному університеті на, на юридичному факультеті, і він хоче бути нотаріусом.
Теж юрист.
Ось, але я думаю, що після завершення, скажімо, четвертого курсу чотирьохрічного навчання в університеті ми будемо пробувати йому ще запропонувати якісь європейські вузи для того, щоб ближче для себе відкрити світ, поза яким ми живемо.
Ми знаємо, що у вас є онука. Як багато часу ви їй приділяєте і чи Чи вистачає Оксана Білозір бабуся, чи вистачає часу для онуки?
Звичайно, не вистачає. Ось, але я не пропускаю жодної нагоди з нею поспілкуватися, з нею побути, з нею почитати книжки. Ось, я думаю, що з часом вона буде і їздити зі мною, і на мої гастролі, от, і на мої політичні вояжі, тому що дівчинка надзвичайно цікава, надзвичайно активна, вона, активна, вона потребує навколо себе зміни світу буквально кожної хвилини.
Як е, любите відпочивати? Активний чи пасивний відпочинок?
І такий потрібен відпочинок, і активний потрібен, і пасивний потрібен.
Відпустку частіше де
Пасивний потрібен для того, щоб мати можливість відновити там свої сили, але в основному, якщо це йде, стосується відпочинку там літнього і зимового, то це тільки активний відпочинок. Влітку, звичайно, це море, ось, а взимку це гори. Ми катаємося, наша вся сім'я, ми катаємося на лижах.
катаєтесь?
Ми об'їздили вже всі Альпи, буквально всі європейські країни. Ми ще не були в Фінляндії, не були в Сполучених Штатах Америки. Тобто я думаю, що ми будемо шукати тепер уже ті гори, які нам невідомі так.
Інакші якісь уже маршрути.
Хоча в Карпатах, як в справжніх українців, ми маємо своє приватне житло в Буковелі, і кожний вікенд, який дозволяє нам виїхати взимку, коли лежить сніг, ми, звичайно, в Буковелі.
Виїжджаєте. Класно, лижі, сама знаю, що це таке, це просто супер. Пані Оксано, ви дуже гарно виглядаєте, надзвичайно красива жінка. Як ви доглядаєте за собою?
Ніяк не доглядаю.
Як це?
<laughs> Може, тому що мало до себе допускаю, скажімо, різних інших людей. І сама, ну, генетика така. Я так думаю, що це генетика раз, але найголовніше це стан душі. Бо якщо внутрішній стан є оптимістично налаштований, життєстверджуючий, то воно набагато легше допомагає і жити, а в тому всьому ти вилучаєш, я дивлюся по тобі, так, вилучаєш гарне таке душевне світло, і воно затьмарює будь-які проблеми, які з часом в тебе виникають.
Буду наслідувати ваш приклад і, надіюсь, така ж буду сама красива, як і ви.
Буду рада.
Коло ваших друзів взагалі, як ви відноситесь до тих людей, які вас оточують, і чи багато у вас друзів?
Я переконана, друзів не може бути багато. І в мене є дуже невелика кількість людей, друзів, з якими ми йдемо разом по життю вже дуже-дуже багато років. І цих людей є дуже мало, але ну чому мало? Тому що на друзів потрібно мати час. Якщо ти хочеш, щоб в тебе був справжній друг, тобі потрібно мати час для друга. Оскільки часу Обмаль є, тому і друзів не так багато. Але всі мої друзі – це мої друзі, і <laughs> я про них ніколи не говорю, скажімо так, щоб як мої козирі життєві. Ні, це чисто друзі для душі.
Скажіть, будь ласка, от як ви відноситесь до того, от, ну, жовта преса, вона є жовта преса. Багато ж приходиться про себе читати і не дуже, ну, не завжди там позитивне, не за- не завжди хороше. Як ви відноситесь до цього і чи взагалі ви надаєте цьому увагу?
Це дуже гарне запитання, і його дуже важко дійсно з цими речами по світі жити, особливо людям, які займаються мистецтвом. Але так склалося в житті, що мені все було важко. В мене ніхто не підтримував, скажімо, мені ніхто ніколи не говорив якихось там похвальних слів. Ну, я маю етап мого народження як творчої одиниці, так? Це сімдесяті, вісімдесяті роки. Так? В ті часи, навпаки, я була гонимою, мене завжди принижували за те, що я україномовна співачка виключно. Тобто я пройшла цей етап на самому початку, і тому ці речі мене сьогодні не ранять. Навпаки, коли я читаю, скажімо, такі публікації, я знаходжу різні нюанси, скажімо, виходу із цих речей. Тобто є проблеми, які я не бачу, а люди недоброзичливі в першу чергу бачать ті проблеми. І тому я їм вдячна за те, що я можу повністю своє життя як цілу картину для себе переосмислювати. Так що тут є і позитивний момент.
Як ви відноситесь до тієї політики, яку проводить наразі керівництво країни, президент та прем'єр?
Для мене очевидним є факт, що та влада, яка сьогодні прийшла, вона є легітимною владою. Ця влада, яка прийшла, вона висувала певні, скажімо, свої програмні засади. За певні ці програмні засади цю владу привели до влади. І тому я не вважаю конструктивним і правильним проти цього починати війну, так як роблять там, скажімо, партнери, політичні партнери, з якими я десь великий проміжок часу також провела своє спільне політичне життя. Я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно це приймати як факт, потрібно вести дискусію, потрібно узгоджувати інтереси, тому що крайні українські громадяни. Це моя політична, скажімо, робота. По такому напрямку зараз в парламенті я буду рухатися.
Що найбільше цінуєте в людях?
Ну, якщо я скажу чесність, знаєте, то це, можна сказати, нічого не сказано, так? Але я би хотіла сказати тоді відповідальність. От, щоб ми відповідальні були за все, що ми говоримо, що ми робимо, за результати своєї діяльності. Треба навчитися брати, бо свобода без відповідальності – це несумісні речі.
А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
Пані Оксано, я дуже вам вдячна за наше інтерв'ю і бажаю вам успіхів у всьому, вашій політичній, творчій, у всьому.
Дякую. Всього доброго.
Дуже вам вдячна. На сьогодні це все. Будьте з нами традиційно щосуботи о двадцятій на українському бізнес-каналі. До зустрічі!